Радикальної партії в повному складі ми пішли на зустріч з керівництвом Національного антикорупційного бюро для того, щоб вимагати у них інформацію і пояснення, чи проводять вони антикорупційні розслідування щодо найвищих посадових осіб держави: Президента Порошенка, голови Національного банку Гонтаревої, міністра фінансів Данилюка, першого заступника секретаря Ради нацбезпеки і оборони Гладковського, колишнього міністра енергетики Демчишина, Макара Пасенюка, народного депутата Ігоря Кононенка і цілого ряду людей, інформацію про офшори і про корупцію яких обговорює увесь світ. Нам вдалося зустрітися з першим заступником директора НАБУ Гізо Узлавою. Хочу повідомити, до речі, о дев'ятій ранку в НАБУ майже нікого на робочих місцях не було. Довелося тривалий час чекати. Керівництво НАБУ нам повідомило, що жодних кримінальних проваджень проти найвищих посадових осіб держави вони не проводять. Коли я поцікавився, чому, коли місяць тому народний депутат Попов звернувся з вимогою, з депутатським запитом проведення розслідування, коли три тижні тому народний депутат Купрієнко звернувся з депутатським зверненням про порушення кримінального розслідування проти міністра фінансів Данилюка, який визнав, що він керівник трьох офшорних компаній, керівник НАБУ нам сказав, що їм недостатньо часу, щоб перевірити ці повідомлення, їм треба ще часу, і взагалі заяви народних депутатів – це не підстава для кримінального провадження. Мене дивує незнання законів керівництвом НАБУ, адже заяви народних депутатів, повідомлення в ЗМІ, журналістські розслідування є підставою для кримінального провадження. Вказані факти, коли НАБУ, таке ж сліпе, як і сліпий траст Президента Порошенка, відмовляються розслідувати корупцію найвищих посадовців, змушує нас вимагати сюди наступного пленарного тижня для звіту в парламент директора Національного антикорупційного бюро Ситника. Все суспільство хоче почути, куди тратяться півмільярда гривень, які в бюджеті цього року передбачені на функціонування НАБУ. Тому фракція Радикальної партії у повному складі продовжує блокувати парламентську трибуну. Ми вимагаємо створення в парламенті слідчої комісії по розслідуванню офшорів і корупції найвищих посадовців української держави. Ми вимагаємо від уряду повернення громадянам пільгової ціни на газ. За це стоятимемо.
Дякуємо. Радикальна зате партія в нас буде в хорошій фізичній формі після триденного стояння вже біля трибуни.